Так. Так, ось це так виглядає вікно перед поклейкою вітражів. Сьогодні отримала останню партію на останні два вікна плівковий вітраж. Ось це друге вікно, яке буде клеїтись. Наразі протирається спиртом. Це попередні, передостанні два вітражі, це в святилищі, великі вікна, вони вже поклеєні. Ось ця Богородиця зблизька, показую вам. Так виглядає вітраж зблизька. Я в попередніх відео зблизька не показувала. Ось. Нагадую, що замовляла ці вітражі в магазині Херовим. Через інтернет їх знайшла. Ось це друге вікно. Ісус Христос зблизька. Це найперше вікно, на якому я вчилась клеїти, вчилась робити проект. Ось це перше вікно було поклеєне. Ось це зблизька. Нагадую, є е, в мене відео попередні цих вітражів, цих вікон, якими вони були, якими вони стали. Ось ви бачите вже завершену роботу. Це найбільше вікно в нашому храмі. Храм у нас Благовіщення, тому ми вибрали ікону Благовіщення на це вікно. Святий Дух, Богородиця. Так, а це у нас приміщення Паламарки вже ось поклеєне. Щойно ви бачили, як там протиралося спиртом, це вже поклеєно. Це в нас святий Стефан і святий Лаврентій. Оскільки в нас там знаходиться паламар, який розпалює кадило, ми вирішили взяти ікони святого Стефана і святого Лаврентія з кадилами. Так, а це процес Захристії. Вже одна половина вікна заклеєна, ось ще видно другу половину. І вже готове вікно, повністю поклеєне. Це Ісус в Оливному городі. Ангел подає йому чашу. Ось тут у нас одна рама відкривається, тому трошки Ісус зблизька. Це ангел зблизька. Одна рама в нас відкривається, вона трошки менша. Ну, так виходить.